Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі ХуднемоПідТелевізором. Я Оля, мені вже тридцять п'ять років, і сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву і недооцінену тему, як пауза на дієті. А в нашому конкретному випадку це пауза на дефіциті калорій. Що це таке, чи варто це робити, кому це варто робити, які умови передують тому, що це вам необхідно. Коротше кажучи, це ми будемо сьогодні обговорювати. Отже, якщо ви дивитеся це відео, то вас однозначно цікавить ця тема. Ви однозначно в курсі, що це таке дефіцит калорій, знаєте, на хіба він нам треба, в чому полягає його суть. І якщо вас зацікавила пауза на цьому всьому, то ви вже так само, як і я, на цій, на цьому дефіциті кілька місяців, і вже фізично можете відчувати, що таки пора. <laughs> Пора зробити цю паузу і дати організму трішечки відпочити або відновитися. Таке буває. Бо як би ми не виступали за здорове схуднення, але ж ми так само чудово розуміємо, що великий дефіцит калорій – це також великий стрес для організму. І, можливо, тут також не зовсім про здоров'я, особливо якщо раціон підібраний не дуже вдало. А таке також буває. Тобто це дуже актуально, просто мега актуально для тих, хто сів на дефіцит калорій, але не потурбувався про те, щоб його раціон був збалансований, де потрібна кількість білків, жирів і вуглеводів. Для більш детальної картини малюємо таку ситуацію. Ось у нас є умовна жіночка, є її дієта і є її базова життєдіяльність. І все наче і добре, доки в гру не вступають більш фізичні навантаження. І тоді ми вже починаємо розуміти, що силоньки то у нас і не вистачає, тому що ми зациклились на тому, що ми хочемо схуднути. Так ми вибрали більш здоровий спосіб, без оцих усіх швидких марафонів за двадцять один день, але все ж таки це значний, значний дефіцит. І от зараз ми починаємо відчувати, що ми, а, в нас немає сили. Але повертаємось до нашої жіночки. От поїхала жіночка на дачу у квітні. Взяла лопату в руки, вирішила скопати грядочку, соточку, щоб посіяти укропчик, петрушечку або цибульку потикать. Але зрозуміла, що не вона керує лопатою, а лопата вже керує нею. Вона її просто не може потягти. Знайомо? Тобто жіночка зрозуміла, що енергія покинула чат, і в такому режимі вона цю весну-літо вона не переживе. Потрібно щось змінювати. Потрібно якось відновлювати свої сили. І ось тепер жіночка задумується про те, щоб або поставити на паузу своє, свою дієту, або ж якось щось трішечки додати. І ця жіночка чудово розуміє, що поставити цю дієту на паузу – це не означає знову почати їсти на дві з половиною, на три тисячі кілокалорій мінімум в день, щоб те, що над чим вона так вистраждано просто працювала три-чотири місяці, не повернулися з лихвою до неї. Вона розуміє, що їй, що їй тепер доведеться харчуватися не більше, аніж на дві тисячі, умовно, дві тисячі кілокалорій в добу. Тобто тут під паузою мається на увазі харчування без дефіциту калорій, але те харчування, яке не перевищує денну норму харчування дорослої активної людини. Певний проміжок часу ми харчуємось не на тисячу триста — тисячу чотириста кілокалорій, а ми харчуємось на тисячу вісімсот на дві тисячі кілокалорій. От в цьому і полягає суть цієї паузи. І робиться це для того, щоб організм відновив свої енергетичні всі баланси і мінімізував ризик зриву, тому що ви вже я точно помічали, що чим довше ти голодний, тим більше слабшає твій організм, і тим сильніше тобі хочеться з'їсти щось, щось солодке, щось смачне, щось жирне. Коротше кажучи, неважливо яке, але з кожним днем такого режиму життя ризик зриву все збільшується і збільшується. От в такому разі також нам потрібна пауза. І тут, якщо розглядати цю паузу як профілактику зриву, то тут малюється досить хороша картина. Ми вже якось можемо собі дозволити з'їсти півплитки шоколаду без якогось явного стресу, це буде нам навіть в радість і без оцих самокопань і звинувачень самої ж себе за те, що я така, немає у мене сили волі, я не, не тримаю слово і так далі і тому подібне. Тут уже виходить так, що ця шоколадка чи що там ще вписується в вашу денну норму, в денну норму по споживанню кілокалорій. І це вже, так, це ще раз наголошую, це вже буде в радість. І організм вже отримає свої недоотримані вуглеводи. Ну, а найголовніша перевага цього всього – це те, що це все буде контрольовано. Не так, що ви дорвалися до тої пачки з печивом і от От умом ви розумієте, що не, не треба цього робити, але, але руки самі тягнуться, і ви його їсте, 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 просто лише тому, що ваш організм уже, уже виснажений, і мозок намагається хоч якимось чином, хай навіть таким віроломним чином, поповнити свої запаси, тому що йому це просто необхідно для виживання. Тривати ця пауза може тиждень, може місяць, може бути кілька місяців, все індивідуально і залежить виключно від ваших потреб і вашого стану. По суті, це період, коли ми харчуємося на підтримку вже досягнутого результату, але в режимі підтримки свого організму, його часткового відновлення, якщо це необхідно, і певного його задобрення. Як тільки ви відчуваєте, що ваших сил достатньо для того, щоб спокійно пройти там кілометрів п'ять-десять, якщо ви це робили раніше, як було конкретно в моєму випадку, коли я пішла на, на довгеньку таку прогулянку, то на половині шляху я зрозуміла, що в мене взагалі вже немає сил. І тоді я так, я задумалася про цю паузу, і саме в цьому, тому я про неї розповідаю, тому що я сама через це пройшла. У мене два тижні було <laughs> цієї паузи. І тому я вирішила, що ця тема, тема може бути актуальною не лише для мене. Плюсом до цієї втрати сил, коли заходжу до магазину, то мій мозок автоматично направляє мої очі в сторону, а подивися, а он диви, яка шоколадка з малиною лежить, або ще щось, а он коробочка з безе, яке апетитне, гарне. Візьми, з'їж його. Тобто мій організм уже сам себе направляє туди, де можна підхарчуватися, підживитися і трішечки відновитися. От, от було, було. Ну і трішечки давши організму своєму те, що, те, що він вимагав, трішечки відновивши, трішечки посидівши на двох тисячах кілокалорій в добі, я вже зрозуміла, що я спокійно можу пройти цю відстань, я вже заходжу в магазин, це вже не є для мене таким стресом, істерики в мозку немає, що його не догодовують, і я знову повернулася до свого дефіциту. Ну і враховуючи той факт, що це рішення стати на таку паузу було трішечки пов'язано з моїм днем народження, в який мені хотілося себе трішечки побалувати, мені хотілося з'їсти той чорничний тортик, мені хотілося випити келих вина, тобто мені хотілося себе банально просто побалувати. І так воно все докупи склалося, що я вирішила ж таки зробити цей крок. Ну і це наштовхнуло мене на думку, що ця пауза так само може бути мега корисною для тих, у кого попереду якесь грандіозне святкування, або ж буде відпустка, де доступ до їжі буде просто безлімітним. А ми чудово знаємо, що якщо ми в таке місце потрапляємо голодними, то тут, то тут буде трагедія.
На жаль, не всі ми наділені ідеальною силою волі. Це скоріше картинка, яка малюється для загаль... для загалу широкого. Тому, коли ми потрапляємо в таке середовище голодні, інстинкти явно беруть гору, а ще підтримка оточення, що з'їж від одної тарталетки чи від одного тістечка нічого страшного не трапиться, та ти ж хочеш, та ну як же ж, та це необхідно, та це смачно. І за, зачасту ну, ми себе ведемо так, як нормальні люди, ми це беремо і їмо, і ми зриваємося. Ну і зовсім інша справа, якщо ми до цього підготувалися, стали на паузу в нашій дієті, підгодували за тиждень, за два до цього організм. Він уже не реагує так критично на наявність такого забороненого всього, і ми цілком спокійно, цілком контрольовано можемо багато що скуштувати, але, так як це, наголошую, контрольовано, ми його з'їмо потрішечки і без самокопань і самозвинувачень в тому, що ми зірвалися. Хорошим прикладом на цю тему можна використати людей, які намагаються максимально швидко схуднути перед такими заходами. А потім, по завершенню цього заходу, святкування чи відпустки цієї, вони повертаються із, із дебелим плюсом. І тут все максимально просто. Екстремальний дефіцит привів до дикого голоду, а цей дикий голод, в свою чергу, привів до того, що в середовищі, де просто все завалено їжею, це все призвело до екстремального пережору. А найкращим запобіжником цьому всьому могло стати що? Правильно. Оптимальне схуднення і пауза перед цим заходом, яка посприяла тому, що людина просто не мала потреби в цьому переїданні. Все дуже просто. До речі, так само ця пауза може бути корисна тим, хто потрапив у так званий застій, це коли наша вага не змінюється, банально тому, що організм просто адаптував усі свої потреби під ту порцію їжі, яку ви йому даєте. В такому разі дуже важливо не перегодувати його, тому що вага може змінитися в сторону плюса. Але трішечки, трішечки варто себе підгодувати, підгодувати і вже потім повернутися до цього дефіциту, який у вас був. Це були такі більш декоративні причини стати на паузу. Зараз ми спробуємо коротко розглянути причини, які можуть бути Показанням навіть до того, щоб взагалі припинити свою дієту. Це більш серйозні проблеми зі здоров'ям, це більше до медицини. Однією з найпоширеніших і, певно, найнебезпечнішою проблемою при стрімкому схудненні у жінок може стати зміна циклу, порушення циклу, або ж повна відсутність критичних днів, аменорея. Зазвичай це тягне за собою певні гормональні сюрпризи, запалення і всі похідні від цього. Тому в такому разі це явна причина, це обов'язкова причина тому, що вашу дієту потрібно або ставити на паузу, або взагалі відміняти і звертатися до лікаря. Взагалі до лікаря бажано звертатися ще перед початком наших дієт, але ж давайте будемо чесними перед собою в першу чергу, що роблять це одиниці. Ну і так, ще раз повторюсь, можливо, це якраз той показовий випадок, коли наша дієта або ж ставиться на паузу на кілька місяців, або взагалі відміняється. Наступна причина – це стрімке зниження рівня цукру в крові. Ми вже з вами згадували про вплив вуглеводів на наші силоньки і взаємозв'язок з лопатою, але зараз трішечки про інше. Зараз багато так званих спеціалістів кричать про те, що потрібно виключити вуглеводи із свого раціону, щоб швидко схуднути. Але, на жаль, картина вимальовується така, що не лише надмірне споживання солодкого провокує діабет, але і його відсутність так само. Тут ми повертаємось до теми зривів. Коли ваш організм не отримує свої вуглеводи, які йому необхідні для нормального функціонування, з кожним днем ризик того, що ваш мозок змусить вас просто зірватися і з'їсти, з'їсти те солодке, від якому ви собі категорично відмовляєте зараз, він підвищується. Підвищується з кожним днем. І при такому зриві ви не з'їсте один шматочок маленької шоколадки, ви впрете її всю. Це шоколадка, це просто приклад такий. Тобто ви зробите максимальний вкид глюкози в свій організм, і от саме оці скачки глюкози в вашому організмі це і є найбільшим злом. Це вже також момент, який просто потребує втручання лікарів, і тоді ви вже вирішуєте, чи ви далі на дієті, чи все ж таки цю свою дієту, на якій би дієті ви зараз не сиділи, ви її взагалі відміняєте і вже коригуєте своє харчування так, щоб це не, не несло такої катастрофічної шкоди вам.
Ще одна дуже неприємна обставина для жінок – це погіршення стану нігтів, волосся і шкіри. Логічно, що пов'язано це з тим, що, знаходячись на тривалих обмеженнях, організм вичерпує свої запаси необхідних елементів, а отримувати їх не особо то є звідки. Залишки запасів цих елементів організм починає витрачати на підтримку своєї життєдіяльності, а так як нігті і волосся явно не є для нього стратегічними якимось об'єктами, без яких він не може прожити, то на їх нормальне, нормальний ріст і нормальний вигляд уже абсолютно нічого не витрачається. Тому, якщо ви помічаєте, що разом з кілограмами у вас мінуснулося і волосся, почала сохнути шкіра, нігті почали слоїтися, то самі знаєте вже, що це явна причина для того, щоб ставати на паузу, звертатися до спеціалістів при необхідності і коригувати або відміняти свою дієту. Це було лише кілька причин, але ви маєте самі слухати своє тіло і керуватися правилом, що будь-яка дієта має бути спрямована на покращення вашого самопочуття. Якщо ж у підсумку ви маєте явне погіршення, а не покращення якості свого життя, то це явний сигнал того, що ви робите щось не так, і ваша дієта вам шкодить. Так, ви, можливо, схудли, але ви так само трішечки підпортили собі організм. Але я намагаюся дивитися на світ позитивно і хочу вірити в те, що вас зацікавила ця тема лише тому, що ви хочете не зірватися на якомусь, на якомусь святкуванні. Тому в такому випадку ми пам'ятаємо одне правило. Правило, що ця пауза – це всього-навсього спосіб підтримати себе і, можливо, трішечки при потребі відновити, і не зірватися, коли будуть для цього сприятливі обставини. Це аж ніяк не говорить про те, що на цій паузі ви можете в себе вкидати все те, що не вкинули за час дієти своєї. Але ви дорослі люди, ви це розумієте, ви це знаєте, тому все буде добре. Ну а загалом у всіх у нас має бути ще одне правило. Ми маємо себе любити і піклуватися про себе. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступних теревенях.